Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Сьогодні такий нетрадиційний відеоролик буде. Ми ввели формат питання-відповіді. Ви знаєте, тепер, похоже, треба буде ще вводити періодичний формат відповіді на питання-відповіді, тому що не можна все було об'яснити і дуже багато запитань по цьому формату. Дивіться, от перше все-таки питання, щоб ми його вже закрили. Я підняв тему між першою і другою обробкою по плівці препарата 30D. І люди питають, а навіщо ви тоді це піднімаєте, коли по голому стволу та плівка наноситься, яка там може бути проблема з другою обробкою? Розумієте, діло в тому, що я і деякі багато садоводів першу обробку не роблять по голому стволу. І я не бачу в цьому зовсім ніякого смислу. Я максимально все-таки чекаю, коли почка видвигається набухша, така робиться, набухає, і я тільки тоді виходжу на першу обробку. Чому? Тому що мені простіше і розумніше зробити шкідників зимуючих я все рівно знешкоджую. Ще й до цього всього я <clears throat> до препарату 30D, от він, або 30В, тут уже вибір іде за нами. Я до цих двох препаратів я додаю системно-контактні <clears throat> фунгіциди. Ну, зараз є отакий Ридоміл R з сухою хлорокисю міді, є мідний щит, також з сухою хлорокисю міді. І там дві діючих речовини ще системної дії. Тому мені простіше, коли є вже зелена почечка, вона практично може взяти на себе плівка з міддю, на ню нормально попадає. Я до неї ще можу додати системний інсектицид, тому що в такий час вже шкіднику дуже цікаво пробити цю почку, вона вже лакома, вона вже для нього така більш вкусняча, і він може туди відложити яйця личинки. Тому я першу обробку роблю вже по почці, я по голому стволу не працюю. І не бачу в цьому великого смислу. Ну, шкідників зимуючих я і так знешкоджую. Тому відповідь ще раз на ті питання, якщо хтось робить по голому стволу, і в нього це відклалося, що перша обробка це тільки по голому стволу. Ні, не тільки по голому стволу. Якщо ви робите такими напалмами, як желізний, мідний купорос, бордоська суміш, карбамід і вся ця от чепуха, тоді робіть їх хоч в новий рік, хоч в мінус 5. І я вам скажу більше, ви почули, ну, вам і рослині буде одинаково, некомфортно. Її від того напалму, а вам від холоду, при якому ви будете обробляти. Толку все рівно з цих обробок, я вже говорив, я не бачу ніякого. Тому мене не цікавлять ці препарати, мене цікавить дія препаратів. От ми її виконуємо в такий час, коли брунька вже набухає. І можливий такий фактор, що коли я працюю препаратом 30D, а плівка сильна на першу обробку, вона сідає на цю почечку, а потім різке потепління, і ну, вроді вже через 5-7 днів треба робити другу. Я повинен враховувати, що там є плівка 30-го препарату. Чому я говорю, що може бути короткий термін між першою і другою обробкою, яка йде до цвітіння. Тому вихід один. Або ми робимо першу обробку 30В, в нього не дуже довго держиться плівка, і тоді питань нема, там 3-5 днів і працюємо другу. Або ми заводимо препарат Агрострада, який я вам показував, він тоді пройде любу плівку.
Це щоб ви зрозуміли, чому якось вияснити, чому я це питання підняв. Дивіться далі. Дуже багато питань по українському виробнику. Яке в мене до них відношення? До українського виробника в мене відношення одне. Я хімік-технолог неорганічних речовин. В свій час, закінчивши в КПІ ще в Радянському Союзі, коли я вчився, я був на практиках на всіх наших заводах практично. На Азоті Черкаському, на Сумихімпром, на Рівнехімпром. Я де тільки не був. Ми не можемо нічого виготовляти <clears throat> такого, у нас немає таких високих технологій. До українського виробника я відношусь дуже просто. Його практично такого цікавого немає, не може бути, бо в нас немає історії. Да, у нас є історія там інженерів, технологів, ми літаємо в космос, Южмаш, Харків, але от такого супер, супер історії про якісь чудові українські виробники в області засобів захисту рослин у нас немає, не було. Вони родилися тільки в момент перестройки. Тому, <clears throat> ну, що б я вам сказав би про українського виробника? Ну, багато питають, а там же Вимпел, Долинка щось виробляє, Оракул, Пасльоній якийсь, а там же є аптека садівника. Я не буду нічого говорити про ці, якби, яка в мене думка. Я з трудом знайшов 4 виробника, тих, яких я вам посвятив. Чому я цей формат? Бо, знаєте як, в нас в науку гроші не вкладувались, а тільки я рахую наукові досліди, і наука могла вивести на ринок такі суперові препарати, але туди ні копійки не було вложено. Тому бізнес пішов в цю область, і бізнес-фірми почали виробляти якісь там оракули, пасльонії. А який смисл бізнесу? Прибуток. Тому там немає нічого цікавого. І більше того, дуже багато фірм-виробників звертаються до нас: візьміть мій продукт, ми його вивчаємо. Якщо він хоч трохи інтересує, ми беремо на сезон його, випробовуємо. Якщо він показує результат, ми працюємо далі з цією фірмою. Тому, ну, пасльоній, понімаєте, я от подивився цей пасльоній, вони його там презентували. Там спиртова основа, і там не для зав'язування плодів той препарат, а для того, щоб рослина, мабуть, трохи випила і стало весело. Тобто, щоб вона просто була в алкогольному сп'янінні. Ну, яке там зав'язування? Тому, ну, нема в нас такої культури. Це те, що касається українського виробника. От. Тому я можу сказати одне, я ввів формат український виробник, тому що ті препарати, ті чотири фірми, вони дійсно працюють дуже цікаво і в них гарні продукти. Я їх вже називав. Тепер дивіться, я ще наведу приклад. Ну, наприклад, недавно теж дзвонить мене одна знайома, говорить, появився дуже суперкласний препарат Культіва. Знову в інтернеті щось роздувають. Культіва. Можеш сказати, що ти про нього думаєш? Я заходжу, дивлюся. Культіва. У мене, наприклад, є фульвогуміновий комплекс, в якому від 140 грам на літр до 200 фульвогумінових кислот, плюс ще амінокислоти, мікроелементи. Культіва. 7 грам на літр фульво, 10 грам на літр гумінових і азотфіксуючий азотобактер. Ну це просто культіва, розумієте? Ну я їй зразу сказав, ну викинь його в мусор. Це знову пішла реклама, типу Яроса, знову якийсь розвод. Тому немає поки ні охоти, ні енергії, ні знань, ні грошей ніхто не вкладає, щоб зразу дуже такий чудовий продукт. Тепер ще одне питання дуже часто виникає по добривам. <clears throat> По добривам. Оце наш український виробник. Дивіться, що він може зробити. Добрива в нас, я ділю його на прості і комплексні мінеральні. Прості добрива. Саме просте. Аміачна селітра. От, наприклад. Азот однокомпонентне, просте добриво. Показав вам. Двохкомпонентне добриво, сульфат амонію, азот і сірка. Тоже просте добриво. Ну, максимум трьохкомпонентне добриво, сульфоамофос, азот, фосфор, сірка, ну, може бути нітроамофоска. Це для мене всі прості добрива, тукосуміші, там нема нічого такого необичного. А от уже і це український виробник. Тепер дивимося імпортний виробник. Знову ж підказує, бачите цю гранулу? Це гранула, от, комплексна гранула, в якій все є: азот, фосфор, калій, магній, сірка, мікроелементи. І це все в одній гранулі. В одній гранулі це високі вже технології. Тому я і ділю, я дуже був би радий, щоб у нас кожен день появився класний виробник, щоб я був зовсім неправий. І я забрав би свої слова обратно, молодці, сказав би, скільки чудового продукту випустили. Але ми йдемо дуже простим шляхом. Ну, наприклад, дивимося, що ви в інтернеті шукаєте, наприклад, там гіберелінову кислоту, корнівін, епін, циркон, бистро класні етикетки наліпили і туди написали корнівін, епін, циркон. Поліграфія у нас працює набагато краще, ніж наші засоби захисту рослин виробники. Тому не знайдете ви ні епіна нормального, ні корнівіна, ні циркона. Його бути не може в Україні. Його ніхто не реєстрував, його дуже тяжко виготовити. От, і не знайдете ви, для мене часто питають, а що для тебе добриво? От на желізному купоросі написано добриво. Желізний купорос для мене це гербіцид контактної дії. На що попав, та й випалив. Гумінові препарати це добрива. Я говорю, ні, гумати для мене це реаніматори почви, це не добриво. Вони не кормлять так, як кормлять оці речі, які я вам показував, азот, фосфор, калій. А що там, органіка чи попіл, це все не добриво. Ми не знаємо їх точний склад, ми не знаємо їх складові після того, як вони там перепріли чи ферментувалися, і не можемо їх рекомендувати як добрива. Добрива – це те, де прописано чітко азот, фосфор, калій, сірка, магній, бор, марганець, цинк і так далі. Оце комплексні добрива високої якості. Я буду радий, якщо я все-таки поставив точку над «і», відповів на ці питання. От. І якщо вам подобається формат питання-відповіді, ми його будемо продовжувати, а ви задавайте питання, робіть закази на analitagro.com.ua. Будемо раді відповісти на ваші питання і на ваші коментарі. Дякую за увагу. До побачення.